Що ж, Базилівський перший пробиває і не переграє голкіпера Шостки. Здаміров. Здаміров чітко у кут, один нуль. Що ж, невже Коцюбинське знову поступиться у післяматчевих пенальті? Варченко. Варченко забиває. Шако буде завдавати другого удару. Біля м'яча Шако, проти нього Кузьменко. Кузьменко рятує свою команду. Тож після двох ударів у нас нічийний рахунок один один.
А что, не заполнили, что?
Лисиця! Чітко забиває Лисиця. І так само гравець Шостки реалізує свій шанс. Тож після трьох ударів два два.
Дай тут. А, досточку туда.
Матвійчук. Вгадав кут обстрілу голкіпер Шостки. Проте Матвійчук потужно пробив. Целіков. Целіков, який міг все-таки виривати перемогу у основний час. Літвінов не дивиться. Літвінов повернувся спиною. І Целіков влучає у стійку.
Краснопольський теж не влучає у площину воріт.
Нет, да понятно. Ты видишь?
Кузьменко вгадав, проте не врятував свою команду.
Сэм
Що ж, почалися у нас додаткові удари.
Конечно, бегает.
Що ж, другий номер розганяється без свистка. Проте все-таки реалізовує свій шанс.
И все. Ну, туда на не на поле, он взял героя онлайн.
Що ж, бачимо рахунок нуль нуль і у післяматчевих пенальті ніхто не хоче поступатися. Обидві команди намагаються здобути все-таки перемогу. Що ж, Кузьменко залишив ворота, замінив його візаві. І ось стійку, верніше, поперечну влучає гравець Барси. І Коцюбинське все-таки святкує перемогу у післяматчевих пенальті.